Багато хто каже, що борщ а, вже нічим не замінити, і колись він зникне, хтось каже. Да, колись він е, буде непопулярний, власне. Ну, це еволюція, та. А чи збережеться борщ і чи можна буде винайти новий борщ, який буде а, такий ж популярний і такий ж український?
Я думаю, що борщ, той, який ми розуміємо, що він червоний борщ, такий, який всі називають борщем, йому лише двісті років. Е, українській нації там трошки більше років, тому виходить, що е, раніше, там, до тисячі там, якогось вісімсотого року борщ був без томатів, він був без картоплі, це була абсолютно інша, інша страва. Е, якщо говорити про, про те, який він був один із перших, який на, на даний момент відомий, він був зелений, і він готувався без щавлю, він готувався на, на квасі. І дуже часто це була така кисла, варена е, суміш, інколи з яйцем, е, інколи з рибою. І оце все називалося борщ. Тому те, що зараз ми їмо і думаємо, що це канонічний борщ, це не так, йому лише двісті років. Е, тому в майбутньому е, точно борщ буде, е, бо у, для українців це не їжа, а це е, якийсь особливий вид життя. Грубо кажучи, якщо навіть у нас не буде, на нашій території не буде рости там буряк, не буде рости нічого, будуть рости банани і буде вода, ми будемо варити воду з бананами, і це буде називатися борщем. Бо для нас це культура і для нас це спосіб виживання. Е, тому, можливо, через двісті років е, ну, саме, саме розуміння борщу буде інше, але страва точно буде. Я думаю, вона прожила вже сімсот років чи вісімсот, не знаю, скільки борщу, зараз ще немає офіційних даних, коли був там перший борщ. Е, ну, і точно йому ну, десь років чотириста п'ятдесят, це те, що відомо, але я певен, що там буде і всі півтори тисячі, коли буде більше досліджень. Ось так. Тому е, борщ буде е, в будь-якому випадку.
Так. А у вас багато часу пішло на вивчення історії борщу, тому що, ну, ви дуже обізнані в цій темі.
Я ще вивчаю, я не закінчив вивчання, бо була частина, ну, є різні етапи, ти вивчаєш різні аспекти. Спочатку ти вивчаєш борщ сучасний, який він є, і спілкуєшся з людьми, як його готують. Ти намагаєшся зрозуміти рецептуру, рецептуру борщу. Далі ти починаєш шукати історичні дані, і ти о, історично шукаєш, який же був борщ. Ти доходиш до того, що колись там, коли приїхала картопля і томати, була величезна зміна. І, власне, раніше я вивчав, я вивчав борщі, ті, які були до, е, ну, власне, коли картопля і томати з'явилися, то, то тоді я вивчав. А зараз останніх мабуть, місяців вісім-дев'ять я цікавлюся тим, що, що було до того, який був борщ, як він еволюціонував, і тому зараз абсолютно, абсолютно в мене інший е- період, коли я хочу вивчити, чи був борщ е, за Ярослава Мудрого і чи Ярослав Мудрий їв, е- їв борщ, якщо так, то що це була за страва, як вона виглядала. І таким чином, е- ну, це те, що я зараз цікавлюся, і те, що мені цікаво. Тому, ну, десь так.
А які у вас інтуїтивні відчуття? Чи їв Ярослав Мудрий борщ?
Що точно їв. Е, єдине, що це точно була якась варена рідина, а от з чим, я не знаю. Ну, точно це була варена рідина з тими інгредієнтами, які були в той час, але зараз у нас немає інформації, які були інгредієнти, і мене це дуже цікавить. Зараз же я потихеньку-потихеньку там доходжу до там чотирнадцятого-тринадцятого століття, я шукаю рецептури, ну, рецептури або хоча б інгредієнти. Е, подивимось. Мені здається, що це, можливо, це була м, така вода з, з пшоном, трошки підкислена. Це таке, мені здається, могло бути, але я не хочу, щоб всі подумали, що це прям так було. Коли я цю роботу зроблю, я обов'язково про всім розповім.
Як ви думаєте, це смачно було? Тому що звучить не дуже, не дуже смачно.
Ну, те, що я готував із автентичних борщів, це було не дуже смачно. Але, якщо чесно, то е, вся їжа в світі до дев'ятнадцятого сторіччя була, там, до середини двадцятого сторіччя була дуже жахлива. Вона така була, ну, вона звучить наче романтично, а насправді смаки були там дуже-дуже просто для виживання.
Ви казали, до речі, в на деяких інтерв'ю про те, що щоб Мішлен до нас приїхав, треба півтора мільйони доларів заплатити.
Плюс-мінус там. Там Мішлен прораховує, прораховує сам, скільки треба, щоб заплатили це не, не держава, а лише місто.
Да, плюс. Якщо ми будемо мати Мішлен, якщо ми оплатимо ці кошти, да, і приїде Мішлен, скаже, ну давайте, чим ви похвастаєтесь, я впевнений, що десь буде борщ. Вони оцінять це, їм це сподобається, як ви думаєте, якщо брати а, їх погляди, тому що наскільки а, відомо, відомо а, в історії, то а, Мішлен любить високу кухню. Чи можна борщ віднести до високої кухні?
Ну, <clears throat> мені здається, що просто компанія Мішлен, вона трошечки, ну, вона, типа, про гроші більше, і їм там смаки, і це все не суперважливо. Якщо вони сюди прийдуть, то вони вже точно будуть знати, що їм треба щось в список внести, бо їм заплатили гроші. І точно вони будуть щось вносити, можливо, вони дадуть рекомендації, як покращити. Ну, але, ну, в класичному вигляді, як ми знаємо, страва в тарілці, це не висока кухня, і вони не дуже це оцінять. Але якщо додати туди там трошки піни із сої, додати, додати туди е, там піни із сметану, наприклад, або емульсію із буряка, або там ще якісь речі поробити, тоді, ну, вона може стати чимось цікавим. Насправді є ресторани Мішлен навіть у Франції, в яких подають борщ, ну, тому це можливо.
Угу. Ви ж бачили сто відсотків те, що Росія дуже часто привласнює собі борщ і кажуть, настоящий русский борщ готовим.
Ну, так, так.
А, цікаво дізнатися, чи є в них свої автентичні страви, як ви думаєте?
Ну, я думаю, що просто чи є у них нація, якщо чесно, то у них же дуже багато <clears throat> дуже багато поневолених народів, і в них немає своєї такої глибинної історії, тому у своїх, у різних корінних народах, я думаю, є, є свої автентичні страви.
Угу.
Але чи там, чи є якась якутська страва е, загальноросійською, я не знаю. Я не, не дуже мені це цікаво. Е, я думаю, що точно, з точки зору теорії е, величезної площі, там точно є ж багато цікавих страв, багато цікавих традицій, але вони є регіональними і вони є не, ну, вони є народ, тих народів. Тому виходить так, що як такої е, російської кухні, мабуть, що не існує. Е, ну, звичайно, що багато хто може сперечатися, бо існує радянська кухня, а все, що було радянське, Росія собі привладнила, і тому таким чином вони точно будуть говорити, що все, що там було в Радянському Союзі, це їхнє, і тому у них кухня існує. Але по-нормальному, я думаю, що е, ну, ні, ну, у них є якісь там кулібяки, є якісь там щі, там є ще щось. Ну, щось там на, на шкребти можна, але більшості своїй це, звичайно, все крадене і привласнене. Такий, такий у них підхід до, до, до життя. Тому, е, е, ну, навіть якщо там щось є, то це зазвичай е, млинці на лопаті на масленицю. Оце, я думаю, такий, та, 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 така їхня фірмова страва.
Ви давно побачили, що Росія привласнює собі наші страви?
Ну, звичайно, я бачив, що Радянський Союз винищував наші страви, а, а Росія, ну, почала в дві тисячі, не знаю, коли, в дві тисячі дев'ятнадцятому-вісімнадцятому роках я побачив вже і тому почав діяти, але раніше е, було, ну, ще за, за царської, за царської Росії це вже також було.
А якщо б наші кухарі, якщо б ви не почали діяти, Росія б змогла собі а, забрати борщ?
сто відсотків. Це вони до цього йшли і все для цього робили.
Угу. Угу. Для чого їм це, ви розумієте собі?
Ну, вони не від, вони не відділяють е, різні нації як окремості. Вони вважають, що Україна, Білорусь, і, там, і Якутія, і, і Грузія – це один народ, і, і всі мають мати щось одно, одну спільну історію, одні спільні традиції, одну спільну культуру. І коли вони раніше захоплювали народи, або зараз намагаються захопити Україну, вони ж в першу чергу намагаються знищити культуру і знищити так, щоб ну, не було цієї нації. Це ж основна ідея. І тому тобі треба все вкрасти, І, ну, най, найкраще вкрасти, типу, як там туалети, холодильники. Це ж ідея була в тому, щоб забрати те, чого в них немає. І в них немає культури, тому вони культуру і крадуть. От, от власне, це їхня така, це проста така відповідь, насправді вона набагато філософськи більш глибша, про неї можна довше говорити, але, ну, якось так.
Багато насправді та страв таких, які вони хочуть наші забрати.
Та ні, ну, вони не вважають, що у нас ми існуємо як нація, вони не вважають, що у нас може бути своя кухня, тому вони, в принципі, не вважають їжу, яка є у нас, нашою. Ну, вони, я думаю, не знають, що таке шпундра, гамула е, і верещака, е, тому вони це не можуть забрати, бо вони ще не розібралися, що це наше. І це наша змога, коли ми відродимо наші справжні страви, вони вже їх не можуть ніколи забрати, бо вони про них навіть нічого не знають. А які, а сирники, е, вони, звичайно, хочуть забрати, там, вони хочуть забрати там голубці, хочуть забрати ще якісь страви, але, я думаю, у них нічого не вийде вже.
Мгм. Скільки часу нам треба на повне відродження нашої кухні ідентичної, ідентичної української?
Ну, я думаю, це два, я думаю, це двадцять років, але це класичне, це одне покоління, воно, ну, це не тільки про їжу, тут треба розглядати більш, ну, що і, і їжа, і культура, і все, це десь двадцять років буде, ну, таке відродження відбуватися, і воно за двадцять років має стабілізуватися. Тому в, в цілому, якщо вірити е, історикам е, і дослідникам е, е, культури, то двадцять років це має, має пройти часу для того, щоб щось нормально відродилося і стабілізувалося.
Ви маєте дуже багато комунікацій з різними абсолютно людьми. Це і там постачальники, звичайно, якщо це там про ресторан, та говоримо з кухарями. Як ви залишаєтесь в цих е, умовах з комунікацією з такими е, різними людьми психологічно врівноваженою людиною?
Я просто не пускаю всіх глибоко в себе і не пускаю глибоко проблеми в себе. Я не пропускаю через себе все. Тоді б я зійшов з розуму. У мене таке просто спілкування, е, поверхневе спілкування. І коли поверхневе спілкування, тоді тобі легко, ти просто вирішуєш якісь запитання, е, щось робиш, щось домовляєшся, і йдеш далі, йдеш далі, йдеш далі. Якось так.
Угу. А велике коло тих людей, яких ви можете допустити в глибину своєї душі?
Ну, людей може, ну, ну, людей може п'ятнадцять-двадцять, але, в принципі, якщо ми з вами спілкуємося, то я, в принципі, з, з вами не поверхнево спілкуюся. Тому, ну, я кожен день нових людей може там дві людини, може одна. А в цілому по життю, ну, ну, коротше, мені вде-, важливо, щоб вдень я багато глибоко не спілкувався, бо тоді мені буде дуже важко. Ну, якось так.
М. Багато хто каже, що якщо ти заходиш з іншою сферою в бізнес, то все в результаті перероджується в лише бізнес. У вас так не не трапилося з е, ресторанами, з вашим бізнесом?
Що значить, е, значить лише бізнес?
Ну, тобто, коли думаєш лише про бізнес, а забуваєш про вдосконалення, м, допустимо, страв, та?
Такого немає. Вчора, вчора я шість годин їв нові страви, новий, новий сет, який я від і страви з Києво-Могилянської академії, з Острозької академії, з Києво-Печерської лаври. Це страви, які я відродив, і зараз ми покращуємо їх. Ну, це, це, я думаю, в першу чергу про страви, про їжу і про те, що люди будуть відчувати, коли вони будуть це їсти. Це дуже важливо.
Тобто бізнес вас не з'їв все-таки.
Та, ну, не з'їв, звичайно, не з'їв. Ну, бо я не орієнтований на матеріальні блага, мені не треба сорокап'ятиповерховий будинок, яхта, це, ну, це не моє.